Чекаємо появи зображення, щоб перевірити, чи стрім вже запустився.
Nákupy pro firmy s dvouletou zárukou a zvýhodněnou cenou Alza pro firmy.
Все є. Бомбезно. Звук працює, бачу. Все чудово. Вітаю всіх, хто вже приєднався і хто ще приєднається, також усіх вітаю на черговому розіграші підручників. Як завжди, дякую всім, хто коментував, хто давав відповіді на наше запитання під останнім випуском новин. Всі, хто не знають, я гадаю, що всі знають, але повторю, останні випуски новин вміщують в собі розіграш підручників від авторки, дівчина Lída Holá, для вивчення чеської мови на рівні А1, А2. А1, А2. Такі от цей покажу підручники. Всі вже добре знають, всім вже вони надоїли. Підручники, ззаду додатки, вони запаковані ще. І також до цього всього добра два робочих зошити. Одним словом, достатньо матеріалу, взагалі все нормально. Так, в нас було слово коруна. Ви мали дати відповідь, які значення, вірніше, має слово коруна в чеській мові. Чат пустий. Добро. Слово коруна. І воно має кілька значень. Звісно, це корона, тобто кругла прикраса на голові, золото, дорогих каменів і тому подібне. Також як валюта, крона чеська, звісно, крона дерева, а також, як писав словник, тобто землі Чеського королівства, тобто ось так, в сукупності. Там ще є якісь значення, але вони не такі вже значущі, я гадаю, тому вистачає цих. Усім ще раз дякую, що голосували. І сьогодні також людей трішки назбиралося. Якось там в пошті я то все швидко розгрібав, старався всіх знайти, нікого не пропустити. Сподіваюсь, нікого не пропустив, тому що я деяких коментарів не бачу під відео, але тобто, можна їх знайти в пошті, а деколи навпаки. Ну, гадаємо, сподіваємося, що все нормально. І цієї миски нам ще не треба. Пардон.
Йоу. Так, ось перша учасниця, до речі, ви не надала, якщо ви тут є, тобто на себе якісь дані. Якщо в випадку, що ви виграєте і вас тут немає, нам доведеться переобрати когось іншого. Якщо ви є, то напишіть, що ви це ви. Як ми це перевіримо, не знаю, але напишіть. Зминаємо та відправляємо в прозору миску, контейнер і продовжуємо з наступним учасником Оріон. Оріон. Так, такі справи. Цього разу зминаємо трішки паскудніше, не так красиво, як завжди. Ось наступна учасниця, учасник Ольга, учасниця. Сьогодні вже 12 травня ми мали загалом приймали відповіді до 10-го, могли провести швидше, але так вийшло, що сьогодні. Гадаю, нікому, сподіваюсь, не вадіто. Зліплюємо цей пиріжок і відправляємо його туди. Так, ось такі от справи далі. Підручники, нагадаю ще раз, тобто співпрацюють з сайтом. На першій сторінці отут чи... Так, отут от є QR-код, і там всі детально описані інструкції, як краще з ним поводитись, тобто як слухати аудіозавдання, тому що там є аудіозавдання, тобто в книжці, звісно, їх немає. Хто ж не поставив лайк, можете поставити. І я вже поставив. Так, трохи вже у нас тут є папірців 6 штук. Ось таке от. Нагадаю, в нас ще залишається кілька наборів таких підручників. Я гадаю, 2 чи 3, надіюсь, 3. І ми будемо ще кілька разів щось розігрувати. А далі щось придумаємо нове. Так. Непогано. Так, ось така от людина, учасниця. Все в швидкому темпі. Ми вас не затримуємо, ви нас також. Ось також учасниця не вказала на себе жодних контактів, на жаль, шкода. Поки що не було такого випадку, що переміг хтось, хто не вказав пошту. Сподіваємося, сьогодні <laughs> такого знову не станеться. Для простоти процесу.
Ось такі от справи. І останній папірець відправляється 3, 6, 9, 11 штук. Я задоволений результатами такими. Відкладемо. Крона, коруна. Мішаємо, міксуємо, беремо одного, як завжди, викидаємо, беремо іншого і пробуємо відкривати. Пом-пом-пом. Вау. <laughs> Так, що там у нас? Не бачу. Дуже сильно зліпився. Ну, так і не сталося. Світлана Дзябко, яка вже кілька разів, здається, 3 чи 4 коментує відео, старається виграти ці підручники. Мабуть, вони їй потрібні. І вони до неї відправляються. Вітаємо Світлану Дзябко з тим, що на якийсь раз удача до неї повернулася правильною стороною. І це, що нам буде потрібно, це ваші дані. Ну як, ми вас знайдемо в соцмережі, а там вже все далі пояснимо та відправимо вам це все добро поштою. Дякую всім за присутність на трансляції. І що таке? І все. Усім гарного вечора та до побачення. Не забувайте також відвідати наш нещодавно створений подкаст на Spotify платформі під назвою «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови. Гадаю, вам сподобається, там достатньо таки насичено. Ще раз усім дякую та до побачення. У мене стрижка погана.